Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, хто спільно зі мною молиться. Я щиро дякую всім жертводавцям. І я бачу, що і вчора, і сьогодні ще жертвують на З С У, те, що Анна Марія, так, на Анну Марію, та, що співала, у нас було в неділю, збираємо кошти, так? І якби заради неї, так, оці пожертви. Тому я вам щиро дякую. Дякую від Анни Марії, дякую від її мами Наталочки і від всіх, від всієї родини. Дякую вам усім. А саме головне, так само дякую від наших хлопців, бо е, так склалося, що ми практично майже у всіх напрямках, е, майже у всіх напрямках ми працюємо. Тобто є дуже багато волонтерів, які іменно через нас працюють, і ми їм якраз і допомагаємо всім, чим є необхідність. Тому я щиро, щиро вам всім дякую. Дякую. Обов'язково е, неділю всіх зачитаємо суму. Ну, не, я не буду читати, певно, імена. Е, просто загальну суму, скільки ми ще зібрали е, на ці, на картку, скільки зібрали коштів. Я вам дуже дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме. Оце і є якраз ознака українства, ознака отої самоорганізації, коли ми самі можемо організувати і збір, і закрити питання ті, які там, наприклад, є конкретно, які нам хлопці ставлять завдання, так? І ці маленькі такі горілки, що там балон, і тут зверху така камфорка, і підпалив, і ти вже собі можеш приготувати їсти у поле, де би ти не був, чи там, ну, щоб не палити вогонь і дим не пускати, бо тому що дрони літають і зразу лише тільки бачать десь щось там, зразу дають коректировку, і туди вже прилітає якась ракета, або ще щось, міна, або ще щось, або артилерія. Тому всі ці речі, вони якби допомагають хлопцям, ну і рятують життя. Турнікети, переноски всякі, оці всі, що ми готуємо. Це все, це все коштує гроші. Щось нам допомагають, щось нам жертвують, щось нам просто так, навіть самі привозять. Так, то в мене є тут такий знайомий мій друг Володимир, він підприємець.
Він постійно привозить нам пленку. Я кажу: "Володя, треба". А він каже: "Скільки?" Ну, мені, я взагалі, ну що, я, якби мені сказали три метри тої пленки, я би три метри пішов, купив, я би голови не завертав. А я кажу: "Та скільки даш, та було, як два даш, буде добре, а три рулони, то буде взагалі чудово". Привіз повну машину. Ну, не грузову, а таку дев'ять. Скільки то було тої пленки?
Сім штук, по-моєму.
Дев'ять було. Було дев'ять е, тих таких рулонів. Ну, розумієте, це в будь-якому варіанті це, ну, не гроші і ще й не малі. Пленка подвійна, дуже міцна, вона чорна така, та? Ну, не сіра.
Сіра чорна.
І таких людей, знаєте, дуже багато. Вчора ми заплатили за шкарпет. Скільки?
Шість з половиною тисячі.
Ні, скільки шкарпеток?
А, п'ятсот.
п'ятсот? Ну, от п'ятсот шкарпеток купили, так? Да? п'ятсот пар шкарпеток, ну, понятно. Ось. І це вроді би там, ну. Ні, ну вроді би багато тако, знаєте, додому п'ятсот шкарпеток, то то <laughs> на ціле життя би стало. Розумієш? А для хлопців це роздали, та й все. На один раз. Галя їздить, там у неї примірно десь п'ятсот, п'ятсот солдатів.
Та й
На Херсонському напрямку там у нас от п'ятсот хлопців. І ну, представте собі, ми що ми там веземо? Ми веземо відносно цих хлопців, ми веземо, ну, таке щось, знаєте, раз на зуб. А у машині цього багато. Всього. І тому я дякую вам всім, кожному, хто нас підтримує. Я вам вдячний, дай вам Боже здоров'я. Спільну справу робимо.